Правоохоронці Тернополя отримали на лінію 102 повідомлення, що в одному з гаражних кооперативів сталася крадіжка мотоцикла «Ямаха». Зловмисник проник до гаража, зламавши навісний замок. Це бачив власник транспортного засобу, описав поліцейським злодія і вказав напрямок його руху. Слідом за крадієм виїхали два екіпажі правоохоронців.
Було прийнято рішення здійснити патрулювання по ймовірному маршруту руху злочинця, а саме в селі Байківці. Ми помітили транспортний засіб, який був зовні схожий, мав такий самий колір, перебував без номерного знаку.
На вимогу працівника поліції зупинитися водій даного транспортного засобу не відреагував, прослідували за ними і в одному з перехрестень був затриманий працівниками патрульної поліції.
Уже пізніше з'ясувалося, що викрадач неодноразово судимий. Кримінальне провадження щодо нього і нині розглядається в суді. Тепер додасться ще одне: відповідно до частини 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України.